Воду пити потрібно тільки після термообробки. Я просив би підключити всіх, і перш за все школи, діток. Давайте ми побережемо людей.
Слід знати громадянам, що у фальшивках 92-го року водяний знак відсутній. На справжніх банкнотах повинен бути водяний знак тризуби, розміщений по всьому полю. Вільно розміщені тризуби по всьому полі. Далі, фарби не відповідають дійсності. Фарба у фальшивках найчастіше буває яскравіша від оригіналу. І перехід від так називаємий орловський друк, перехід від одного кольору до іншого чіткий. А у справжніх грошових білетах він повинен плавно переходити від зеленого до жовтого кольору.
Просто переживал. Естественно, як звичайно, людина переживає. Я переживав. Надія була, завжди була надія, що може щось знайдеться.
Легко відкриваються вони і заводяться швидко. З легковими машинами довша робота, а з ними легше. Відкрив, почти одразу можна їхати.
В цьому напрямку робота активізувалася. Кожний злочин по викраденню машин береться особисто начальником ОВД на контроль, і кожен день ми докладуємо проведену роботу.
Там проводку ніхто не міняв ніколи. Там каналізація не поміняна. Теплотрасу ми от реставрували, вона вмерла була. Ми мали на зиму вирушати з міста Луцька, нам не було де жити. Дали гроші державі, помогли, зробили. Зробили ту реставрацію систему отоплення. Зараз у нас в лікарні тепло, це ж була температура до 8-12 градусів.
І ми не можемо працювати, ми не можемо не отримати зарплату, не приймати замовників. Підприємство стоїть тільки вчора, 1 березня, зауважте, через півтора місяця з'явились представники центру ДЗК з наказом про відрядження і з наказом на перевірку. Ми стоїмо півтора місяці, і яка може бути перевірка?
Коллектив просто покинул все свои рабочие места, оставил информацию, документы с грифом «секретно» на рабочих столах. И мы вынуждены были нанять охрану, охранять офис. Мы не уполномочены. Мы приехали, вы не понимаете, мы приехали сделать проверку финансово-хозяйственной деятельности предприятия. Нас не подпускают.
В мене вимагали наказами передати автомобіль на баланс Центру державного земельного кадастру, який знаходиться у власності лізингової компанії. Були зустрічі, проводилися, наскільки я знаю, із директорами філії, не тільки зі мною, одним із заступників генерального директора, на яких індивідуально, в індивідуальному порядку вони проводились, пропонувалося привозити в Київ Допомогу в розмірі від 10 до 25 тисяч доларів щомісяця.
Виявили повний безпорядок в документах, в особистих речах, які на той час знаходились на робочих місцях працівників. На комп'ютерах поставлені паролі, які блокують роботу.
Є реальні дії, був план якихось сил будь-якою ціною знайти порушення закону в діях міського голови. А ви знаєте, що висловити міському голові недовіру можна тоді, коли є рішення суду, в якому зафіксовано порушення міським головою Конституції або законів України. І я думаю, що багато людей докладають зусиль, щоб такі документи мати.
Можна надійно закріплені бути, в будь-яку хвилину може щось статися. Я думаю, їх дуже, дуже багато для нашого Луцьку.
Тому що буває вітер і падають. Я бачила, що похилені на дорогах білборди, їхала машина.
По-перше, ну я так вважаю, що вони не встановлені в такому місці, щоб можна дійсно їх там десь встановлювати. Тут по центру ще можна. А тут люди ходять, і діти ходять. Ну як так? Я не знаю. Думати треба, напевно, над цим.
Сдаем на металлолом, короче.
А чому? Це ж дитячий майданчик, дитячий.
Где дитячий майданчик?
Ну, колись був, колись були.
Колись був, а сейчас нам запрещают кататься на этих аттракционах, потому что они уже свой срок прошли.
А скажіть, будь ласка, тут будуть щось нове будувати, чи що тут буде у нас?
Пока не знаю, не скажу. Разрешение есть у нас мэра.
Картошку купляю.
Ну і як тут ціни, подобаються вам?
Ну, не такі подобаються, а по 4 рубля, то теж не дешево для нас, пенсіонерів. Маємо. О, для нас, пенсіонерів, трохи задорого, ну але що ж, мусово, мусово.
Ну, а так як на базарі, тут дешевше?
Та те саме. Ну, може, десь на якийсь рубль дешевший, а так то. І там на старому базарі я була, то по 4 рубля, і тут по 4.
Попит є, люди питають, цікавляться, особливо по апітерапії. Особливо пилок іде, зараз весна, вітамінози і таке інше. Щоб поповнити організм вітамінами, купляють ось пилочок. Навіть для ліків ось мазі є різні, особливо прополісний мед користується попитом.
Що люди виплачували кровними своїми заробленими грошима ці метри квадратні. І на сьогоднішній день, якщо якісь люди дозволили собі переступити якісь, я вже не кажу про норми закону, норми моралі, то, напевно, ну, їм треба також задуматися, що, можливо, і з ними може бути точно така сама історія, або з їхніми дітьми, або з їхніми близькими. На сьогоднішній день, ну, ми бачимо, що робиться. Робиться дійсно свавілля, яке заважатиме жити просто людям. Просто людям прийти і навіть відпочити в нормальній домашній обстановці.
Це зараз заважає, а коли зведуть стіну і все-таки буде закрите світло значно, як діти можуть писати уроки? Як можна так жити? І це значно понизить вартість квартир, в яких ми мешкаємо. Це порушення наших прав. Не тільки моральне порушення, а й матеріальне.
Люди профінансували проєкт, вони мають право поставити. Ну, завтра давайте кожен, маючи змогу профінансувати проєкт, поставить якусь будівлю і що? А тоді мають відстоювати свої права тим, кому це заважає? Чи, можливо, той, хто замовив це, мав би це узгодити?
І підрито під вікнами, підрито землю. Там і вода стоятиме, і вона вже стоїть, ця вода, і зеленіє під вікнами. Це свавілля. І будівельники ходять буквально перед вікнами першого поверху. Дитина приходить зі школи, сама залишається. От як я можу бути спокійною, що вона в безпеці? Там мужчини дорослі ходять, ні, нічого, інцидентів, слава Богу, не було. Але мені страшно за свою дитину щодня.
А де ми подінемося? Ну, що ви думаєте, як визиваєш скору, а скора поїхала в другу сторону, поки дождешся тої скори, то нам, поки завезуть нас до Луцька чи куди, то так і здубися на дорозі. Так. Сімейного мені не треба. Тут лікарів лучших не знайдемо, як в нас лікарі. Не знайдемо ми більше таких. О, вони стараються, вони роблять, вони всі сили докладають, як людину привезуть. Привезуть людину на носілках, а вони її піднімають.
Пожалійте тих старих людей.
Старих людей пожалійте вже, хай вони вже доживуть якось.
Та хай вони до смерті поживуть і подякують вам за те, що ви нам оставили лікарню.
Ну.
Всі. Оставте нам лікарню тую. Не мучте тих старих людей. Хай вони подоживають до смерті і щоб вам дякували.
Вони приїхали, кажу до нього, до чоловіка, що ти з ним будеш ото робити, з тим козенятом? А він до мене каже, будемо глядіти його, ну кажу, що воно мало здихати. І ось з тих пір вони почали, от мій син, найменший Валік, і почав з тим моїм чоловіком Володимиром, почали вони його глядіти.
Ну, справді воно так не злюбило мене, але коли настала осінь, я ж збирав, коли вже плодоносила малина, вже збирав самі гілки і давав полин, водив на косовицю. І воно так дуже до мене, злюбило мене. А потім, коли воно вже таке, тоді вже, як призвичаїлось, воно трошки захворіло. І батько купляв вітаміни ветеринарні, щоб його вилікувати. І коли воно вже вилікувалося, воно стало таке жваве, як собака. Раніше билося, так хотіло гратися, а тепер вже удичив в нього, бо як б'ється, це неприятне відчуття.
Державне підприємство «Волиньторф» вкотре намагаються штучно збанкрутувати, впевнений колектив. Грошей, які нині залишились на рахунках підприємства, не вистачить навіть для того, аби розпочати видобуток торфу.
Команда на чолі з Ігорем Мироновичем Єремєєвим розгорнула кампанію проти ДП «Волиньторф» для того, щоб збанкрутувати його і потім прихватизувати. От і все.
Єремеєвим це все було заплановано під ту марку. Він зробив так, щоб поставити свою людину, котра юридично і економічно підкована. Юридично документи всі вони оформили так, що, ну, в принципі, до них не можна підкопатися.
Привів свою команду головного енергетика, водія і ще троє чоловік, які на підприємстві жодного дня не з'являлись, ніхто їх не бачив.
Ну, а хто вони? Які посади займали ці?
Вони займали посади, два чоловіка займали посади інспектор відділу контролю та охорони, і один був інженер відділу капітального будівництва.
Він прийняв десь 8, по-моєму, чоловік із свого оточення. Ще двох людей прийняв, ну, я так кажу, смотрящий.
Кожен з працівників фактично за останні 4 місяці недоотримав від 30 до 40% грошей.
Ми зустрічаємо внука свого, скучили за ним дуже. Відчуваємо радість, що побачимо, гордість за нього. Звісно, гордість за того мужчинку маленького. У нас велика сім'я, він один за всіх стоїть.
А як може пропасти бойовий дух, якщо це наша земля, і ми тут на своїй землі, чи це тут, чи там, Україна ж єдина, правильно?
Поставлені завдання перед нами були виконані в повному обсязі. Що ще хочу сказати, що все буде добре, Україна буде вільна і незалежна. І для цього ми є, щоб це було.
Спотворюєте мою інформацію, яку я вам даю. Ви по відношенню до мене виступаєте некоректно, тому вибачте, шановні колеги з компанії «Аверс», я вам відмовляю в наданні інформації. Якщо хочете отримати її, приїжджайте до мене в Копачівку, я вам дам.
Буде робитися акцент на те, щоб призовники були у нас з середньою, повною середньою освітою. І будемо вивчати, зараз якраз в даний момент проходить вивчення особистих якостей призовників, їхніх ділових, морально-ділових якостей, стану здоров'я, фізичний розвиток, а також спеціальна підготовка і сімейний стан.
Передбачено адміністративна відповідальність у разі неявки призовника або, як я вже зазначив, у разі ненадходження повістки, самовільного неприбуття до призовної дільниці. Зараз ця адміністративна відповідальність складає від 7 до 10, перепрошую, від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Що в нас їздять великі машини, у нас тут є підприємство Міліуса, політехнічний інститут, і їздять дуже великі машини.
Політехнічний інститут, яка яма.
І вони руйнують дорогу на очах, навіть машини під'їжджають під самі хати. Дорога до тих пір терпить, поки нема дощу. Коли починається дощ, пройти не можна. У мене є внуки, в сусідів внуки, навіть не можуть де погуляти, навіть не мають де виїхати з колясочкою.
Там така яма, що моя невістка йшла і влетіла, бо вона косогором, вона собі впала туди і влетіла. Зараз просто немає води. Ви просто цього не можете побачити, що тут взагалі робиться, як діти йдуть в школу. Отут, під високовольтною, за власний кошт вивезли з німецького заводу, знімали асфальт, люди на плечах носили і виложили дорогу, бо взагалі не можна було пройти.
А було, що м'ячем дитину вдарили в голову в волейболі.
А хто саме вдарив?
Учні між собою на уроці, от як ми грали би, от я граю з своїм заступником, а ви граєте зі своїм оператором. І ваш м'яч до мене підкотився, я забрав, а ви почали мене штовхати, забрати м'яча. Ну, я взяв та й кинув м'яч, а ви не спіймали, попав м'яч в голову. Хлопчик вдарив дівчинку.
Ну, вона говорить так само, що він вдарив спеціально. Але що там якісь таких дій, ну, як ми зараз модне слово булінг, що це було неодноразово, що воно повторилося, такого не було.
This number is not in service.
Виявляється, єдиний номер, котрий вказала фірма, недійсний. Номер київський, а от луцького нема. Зате є нове місце реєстрації на вулиці Лідавській. Можливо, там нам вдасться, якщо не почути фірму, то бодай побачити. Ми шукаємо фірму «Трансресурс».
О, а хто там якісь власники, якісь фамілії, знаєте?
Попко Юлія.
Попко Юлія. А ще?
В листопаді, якщо не помиляюсь, це вона директор. Інших прізвищ не знаю. В листопаді ця фірма тут зареєструвалася.
А що? Транс як?
Трансресурс.
Трансресурс. Щось без поняття.
Не чули такої? Добрий день. Шукаємо фірму «Трансресурс».
Ви чули таку? Є десь така?
Ні.
Тут на Лідавській 2 мають бути.
Транс. У нас нема.
І не чули навіть такої.
Ні.
Має десь тут знаходитись.
Не знаю, чесно.
І не чули про таку. Вантажними перевезеннями займаються.
Не знаю.
Не чули таку? Займаються вантажними перевезеннями. Не знаєте, так?